Я вітаю вас, малята! Гарного вам дня! Хай вам сонце ясно світить у вікно щодня. Сьогодні, діти, до нас завітала курочка. І принесла вона із собою ось таке яєчко. Погляньте, воно незвичайного кольору. Якого воно кольору? Так, яєчко зелене. Як ви гадаєте, а для чого пофарбували яєчко в зелений колір? Ви не знаєте, малята? То зараз я вам розповім. Зовсім скоро в Україні святкують свято, яке називається Великдень. До цього свята готують особливу їжу. Ось така випічка називається паска. А ще люди готують спеціальні яєчка. Яєчка, пофарбовані в якийсь один колір, називаються крашанки. А ще яйця прикрашають різними малюнками. Таке яйце називається писанка. Подивіться, які вони гарні. Діти, а я пропоную сьогодні нам зробити яєчко до Великоднього свята. А робити ми з вами будемо писанку. Діти, щоб зробити гарну великодню писанку, нам знадобиться ось такий шаблон яєчка, а ще пластилін різних кольорів. В мене це жовтий, синій, червоний та зелений. Спочатку я беру шматочок жовтого пластиліну, відщіпую від нього трошки, скочую малесеньку кульку, ось таку, прикладаю десь посередині нашого яєчка і притискаю пальчиком. Це буде середина квітки.
Далі можна обрати колір пелюстків квіточки, синій або червоний, або будь-який інший колір, який вам подобається. Я оберу червоний. Відчіпуємо шматочок пластиліну, скочуємо малесеньку кульку, прикладаємо до середини ось так вгорі і притискаємо пальчиком. Це буде перший пелюсточок нашої квітки. Ще відчіпую шматочок пластиліну, знову скочую кульку і прикладаю до середини, притискаю пальчиком. Так само роблю і інші пелюсточки для нашої квітки. Прикладаю, притискаю пальчиком. Ще одну пелюсточку роблю. Ось так. І ще шматочок відриваю, скочую кульку, прикладаю до середини, притискаю пальчиком. Ось така вийшла квітка. Ще для квіточки зробимо листочки. Для цього нам знадобиться зелений пластилін. Відчіпуємо шматочок, скочуємо з нього кульку, прикладаємо ось так до квіточки, притискаємо і трошки розмазуємо пальчиком. Ось так. Подивіться, який вийшов листочок. Таким самим чином зробимо ще два листочки. Прикладаємо, притискаємо пальчиком, розмазуємо, притримуємо наше яєчко, щоб воно не сувалося. І зараз я зроблю іще одну пелюсточку. Розміщу її внизу квіточки. Притискаємо і розмазуємо пальчиком. Краєчок яєчка також можна прикрасити за вашим бажанням. Я прикрашу жовтим пластиліном. Відчіпуємо маленькі шматочки, прикладаємо, притискаємо пальчиками. І таким чином прикрашаємо наше яєчко. Подивіться, як гарно виходить. Наше яєчко красиве, яскраве, по-справжньому святкове.
Яка ж краса виходить! Прикрасимо зараз увесь-увесь краєчок яєчка. Як гарно! Ще відщіпуємо шматочок. Притискаємо пальчиком. І таким чином прикрашаємо все-все яєчко. І ще дві крапочки зараз зроблю. Одна і друга. Погляньте, яка вийшла краса. Подивіться, малята, яке гарне прикрашене яєчко в нас вийшло. Давайте згадаємо, як називається яєчко одного кольору. Правильно, яєчко одного кольору називається крашенка. А прикрашене малюнком яєчко називається як, малята? Вірно, воно називається писанка. Діти, а ми з курочкою чекаємо на ваші роботи. Дуже хочеться подивитися, які у вас вийшли великодні яєчка. Ось і все на сьогодні, малята. До нових зустрічей! Бувайте, діти!